Зараз Україна відчайдушно потребує допомоги президента Трампа, щоб завершити війну до лютих морозів. Вони стурбовані новими російськими атаками на енергетичну інфраструктуру, що може поставити під загрозу мільйони людей, які можуть замерзнути. До нас приєднується колишній спеціальний представник США з питань переговорів щодо України Курт Волкер. Курте, радий вас бачити. Які кроки може зробити Трамп і на якому етапі зараз перебуває ця війна? Мені здається, що в якийсь момент ми вже майже досягли цього, але наразі ситуація все ще виглядає абсолютно нестабільною.
Так, дуже дякую. Радий бути з вами, Ешлі.
Так.
Те, що зробив президент Трамп до цього часу, на мою думку, заслуговує на похвалу. Я думаю, що зараз є тиск, щоб завершити війну. Знаєте, всі говорять про те, як закінчити цю війну. Він досяг повного узгодження цілей між США та Україною. Але те, чого він не зробив, це не створив тиску на Володимира Путіна, щоб змусити Путіна самому відчути необхідність закінчити війну. Тож, коли Україна говорить про те, що президент Трамп має посилити тиск у цьому питанні, йдеться про додаткові санкції, вторинні санкції, чіткість щодо військових поставок в Україну, навіть якщо вони вже оплачені, але щоб не було жодних затримок у цьому процесі. Просто щоб чітко дати зрозуміти, що у Путіна немає жодного шансу на перемогу і його становище лише погіршуватиметься. І коли це станеться, я думаю, у нас з'явиться шанс, що Путін погодиться на припинення вогню. Але до того часу Путін із задоволенням продовжує ці атаки, які, як ви кажете, дійсно завдають страждань населенню України.
Так. Перш ніж я перейду далі, дуже швидко, чи можемо ми отримати кінець війни вже цього року?
Я так думаю. Я так думаю. Але це знову ж таки залежить від наших дій. Я думаю, що Путін.
Так.
Економіка і так руйнується, але це потребує часу. Ми можемо пришвидшити це, якщо запровадимо вторинні санкції, та якщо допоможемо Україні з далекі атаки, які знищують енергетичні нафтопереробні заводи та паливо для України, для військових зусиль Росії.
Угу. Гаразд, давай перейдемо до цього, Курте. Сили безпеки Венесуели затримали кількох американців з тих пір, як президент Трамп почав тиснути на Мадуро. І як Трамп на це відреагує? Ми ж знаємо, що він не стримує себе, чи не так?
Ні, він цього не робить. І я вважаю, що це дуже ризикований крок венесуельського режиму, бо якщо є щось одне, це змінило б думку президента Трампа щодо використання реальної військової сили наземних військ у Венесуелі, це будуть американські заручники. Я не думаю, що він буде спокійно дивитися на американців, яких утримують, як заручників тут. Він намагався тиснути на Мадуро, щоб вони добровільно пішли, але якщо вони продовжуватимуть у цьому, намагаючись викрасти американців та утримувати їх, я думаю, що це один із ті кілька речей, які могли б змусити президента Трампа піти далі.
Гаразд. Ще один для тебе, Курте. Було цікаво за цим стежити. В Ірані знову заворушення. Люди протестують проти чинного режиму. Вони незадоволені станом економіки там. Їхня валюта, по суті, ні на що не здатна. Президент Трамп також погрожував втрутитися, якщо Тегеран уб'є цих мирних протестувальників. Я маю на увазі, чи вважаєте ви, що ці протести можуть призвести до якихось змін?
Це можливо. Знаєте, ми вже бачили таке кілька разів у минулому. У нас були масові демонстрації в Ірані кілька разів протягом останніх кількох десятиліть, але вони ніколи не призводили до реальних політичних змін. Тут це відчувається трохи інакше. Режим видається набагато слабшим. Вони були суттєво ослаблені як у військовому плані, так і загалом через удари Ізраїлю та США по їхніх об'єктах раніше. Якщо вони спробують знову нарощувати свою військову потугу, я думаю, це може призвести до ще більш рішучих дій з боку Ізраїлю чи Америки. Але самі протести, власне, демонструють слабкість режиму, і цього разу він справді може розвалитися. І тут, я думаю, для президента Трампа це складне рішення, щоб цікаво, чи допоможе втручання США там протестувальникам, чи насправді змусить їх трохи більше згуртуватися навколо режиму проти зовнішнього втручання. Тож я думаю, що це рішення судження, але цього разу є можливість для змін.
Якщо Але якщо мули впадуть, як це вплине на стан справ на Близькому Сході?
Чесно кажучи, це б докорінно змінило правила гри. Іран був джерелом багатьох заворушень на Близькому Сході протягом останніх десятиліть.
Так.
Підтримка таких груп, як Хезбола в Лівані, Хуситів у Ємені, Хамас та напади на Ізраїль.
Угу.
Зараз під керівництвом президента Трампа у нас є Авраамські угоди, у нас Саудівська Аравія поступово нормалізує відносини з Ізраїлем. У нас є потенціал для справжнього миру в Газі. Справжнім руйнівником у регіоні є Іран. А якщо мулли впадуть, це б справді проклало шлях до принципово іншого Близького Сходу.
Угу. Це справді може бути цікавий рік. Мусимо зупинитися, але приємно з тобою поговорити, Курте Волкере. Ми справді цінуємо вашу експертизу і з Новим роком вас.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.
Це абсолютно не стосується наркотиків. Я маю на увазі, що президент щойно помилував колишнього президента Гондурасу, який мав відсидіти 45 років за ввезення кокаїну до Америки. Тож це абсолютно не про Венесуелу і наркотики.
То як ти думаєш, про що це?
Я вважаю, що це абсолютно про, по-перше, доступ до нафти.
Слухаючи це, до нас приєднується генерал-лейтенант Бен Ходжес, колишній командувач армії США, армія у Європі. Пане генеральний сенат, дякуємо вам за ваш час. Ласкаво просимо на шоу.
Дякую, Алексіс.
Ваша думка щодо того, що ми бачили на даний момент? Як ви розумієте цю військову операцію? Чи були деякі з тих страйків, які ми бачили в Каракасі, на військові бази? Прикриття для того, що, на нашу думку, є силою Дельта, щоб прийти та захопити президента Мадуро та його дружину і доставити їх до США?
Ну, по-перше, дозвольте сказати, що звіт Стівена, який він щойно подав, був дуже корисним і професійним. Я думаю, це допомагає всім нам трохи краще зрозуміти, що там відбувається. Звісно, деталі військової частини цієї операції, які ресурси та можливості могли бути використані, я думаю, люди можуть лише здогадуватися, але очевидно, що в цьому брали участь дуже добре підготовлені та оснащені спеціальні підрозділи. Але я маю вірити, що всередині була допомога. Насправді, можна було б сподіватися, що допомога була б зсередини. Ключовим фактором тут є венесуельські військові. І я уявляю, що вони такими і були. Вони провели деякі розрахунки щодо того, знаєте, в якому напрямку рухатися. І вони розуміли, що Мадуро недовго залишатиметься при владі.
Ви здивовані, що не було особливої реакції з боку? Венесуельські військові. Отже,
Я маю на увазі, що весь світ спостерігав за погрозами президента Трампа щодо Мадуро та всіма цими подіями, що відбуваються в Карибському басейні. А потім в останні кілька днів воно почало зростати. Є навіть деякі повідомлення, що це мало статися приблизно на Різдво, але тоді пріоритетно були удари по ІДІЛ у Нігерії. Тож ніхто в уряді Венесуели чи у війську не мав бути застигнутий зненацька, що щось може статися. Той факт, що цим спеціальним операторам вдалося проникнути туди і захопити його без масштабних боїв чи якихось подій, справді змушує задуматися не лише те, що це було дуже майстерно виконано, але й те, що не було рішучого опору, принаймні, наскільки мені відомо, у перші кілька годин.
ви абсолютно впевнені, що те, що ми щойно побачили, було дуже схожим на те, що ми вже неодноразово бачили від Сполучених Штатів Америки. Що саме вони робили раніше, до цього моменту? Ми згадували раніше у програмі «Панаму та дії, які США тим вже здійснювали раніше. Президент Норіга, звісно, був усунутий. Він опинився у в'язниці в Америці. Чи бачите ви тут подібність?
Ну, можливо, в одному аспекті, це у тому, що президента Норігу було усунуто і він постав перед судом. Але, звісно, це була Панама, де вже була присутня велика американська присутність.
Це було.
Бази там. Тоді, як тут цим хлопцям довелося здійснити таємне проникнення до Венесуели. Але я думаю, що щось таке Я дуже уважно стежу не лише за венесуельськими військовими, а й за кубинцями. Є повідомлення про те, що у Венесуелі перебуває, можливо, цілих 30 тисяч кубинських операторів різного типу. Це сила за Мадуро, яка утримує його при владі, оскільки Куба настільки залежить від венесуельської нафти. Якщо не буде венесуельської нафти, кубинський режим впаде. Якщо справді відбудеться якась зміна режиму, то, думаю, доведеться враховувати цих тисячі кубинців, їхню реакцію, а також реакцію венесуельських військових. Я цього не знаю, але це сила, яка там присутня так чи інакше. І я сподіваюся і уявляю, що США розвідка також врахувала це. Алексіс, останнє, що я хотів би згадати, якщо дозволиш, мене й досі найбільше турбує, що буде далі. Чесно кажучи, усунути Мадуро було найпростішим. І США робили це вже кілька разів. Те, що ми не зробили добре, це не продумали все до кінця. І яким ми хочемо бачити результат, коли все закінчиться? У Іраку, Афганістані, В'єтнамі чи більшості інших подібних операцій у нас це не вийшло добре. І я не впевнений, що ця адміністрація має відповідь на це питання. Вони ще чітко не визначили стратегічну мету. Що саме ми намагаємося зробити? Це абсолютно не про наркотики. Я маю на увазі, президент щойно помилував колишнього президента Гондурасу, який мав відсидіти 45 років за ввезення кокаїну до Америки. Тож це абсолютно не про Венесуелу і наркотики.
То як ти думаєш, про що це насправді?
Я вважаю, що це абсолютно, по-перше, про доступ до нафти. Я маю на увазі, що адміністрація кілька днів тому почала говорити про те, що ця нафта, мовляв, була вкрадена у Сполучених Штатів якимось чином. Але це також прояв нової стратегії національної безпеки, яку оприлюднила адміністрація, і яка, по суті, стверджує, що західна півкуля належить нам, а Європу віддають росіянам. І певною мірою майже те саме відбувається в Індо-Тихоокеанському регіоні. І це означає, що те, що раніше я схильний був відкидати, наприклад, загрози щодо Гренландії, тепер, як на мене, набагато серйозніше. Тепер це слід сприймати набагато серйозніше, зважаючи на те, що робить адміністрація. Я б припустив, що Куба також є у їхньому списку, але я абсолютно не здивувався б, якби ця адміністрація застосувала якусь силу, щоб отримати контроль над Гренландією.
Мене це, очевидно, турбує. І я думаю, що китайці також уважно за цим стежать, адже вони бачать, добре, отже, США можуть просто вдертися і схопити людину, голову уряду, який їм не подобається. Я вважаю, що це справді підриває нашу довіру і відкриває можливості для Китаю.
І наостанок, генерал Сенату, чи є у Конгресу тут якась роль, чи вони повністю безсилі?
Ну, на них лежить величезна відповідальність, але вони поводяться так, ніби вони просто спостерігачі. Я маю на увазі, що, наприклад, керівництво Комітету Сенату з питань Збройних сил сьогодні вранці заявило, що їх ніколи не інформували про те, що ця атака ось-ось станеться. Це стандартна річ. Зазвичай керівництво головних наглядових комітетів у Палаті представників і Сенаті з питань безпеки, оборони та розвідки інформують заздалегідь, але цього разу цього не сталося. І, на мою думку, адміністрація вже певний час робить усе, що їй заманеться, обходячи Конгрес. І, звісно, у Конгресі керівництво республіканців. Тож сенатор Тун, лідер більшості, і спікер Джонсон, якщо Конгрес не виконує свою конституційну роль, їм має бути соромно.
Генерале-лейтенанте, дякуємо, що приділили нам свій час і поділилися своїми думками.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.